Про події війни говорить СтратКом. Країни-учасниці коаліції рішучих погодилися надалі підтримувати Україну, сприяти домовленостям щодо мирного процесу та посилювати тиск на Росію. Це головні підсумки безпекового саміту, що відбувся у Парижі. Це означає, по-перше, посилення військового тиску, тому наш міністр оборони очолить наступну зустріч контактної групи з питань оборони України 11 квітня, щоб забезпечити більшу військову допомогу і підтримати Україну в боротьбі. Йдеться у заяві прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Остаточного рішення стосовно того, чи готові країни коаліції сформувати миротворчий контингент для відправки в Україну, на Паризькому саміті прийнято не було. Формат участі європейських військових потребує узгодження, і його обговорять в тому числі і в Києві, заявив президент Володимир Зеленський.
Є багато пропозицій від лідерів, і їх стало більше. Те, що збільшуються країни, які готові, хто як, хтось в небі, хтось ППО, хтось реально boots on the ground, а хтось на морі, Україні давати гарантії безпеки і відправляти свій контингент. Таких країн стає більше. Це хороша новина. А щодо дій, відповідальності, модальності цього контингенту, що він може, як його застосовувати, хто буде цим керувати, багато питань. Поки що мало відповідей. Зустріч буде. Франко-британська, як сказав Еммануель, я думаю, що ще долучиться, дехто ще може долучитись. І вони долучаться для того, щоб подивитись на той базис, який підготувала Україна. Як ми це бачимо, де ми це бачимо, кількісний і якісний склад цього контингенту.
В той же час вже зрозуміло, що мова не буде йти про те, що європейські військові будуть дислокуватися на нулі чи зможуть замінити Збройні сили України у виконанні бойових завдань. Формат участі сил підтримки окреслив президент Франції Еммануель Макрон.
Pour pouvoir répondre à une éventuelle agression russe et dissuader la Russie d'une telle agression.
Ці сили підтримки не миротворчі сили, і вони не замінять українську армію. Але це будуть сили з кількох держав, присутні у певних стратегічних місцях, заздалегідь визначених українцями, які матимуть стримуючий ефект для запобігання потенційній російській агресії.
Ceci permettra ensuite de rentrer dans des travaux de planification qui permettront de clarifier les contributions de chaque pays membre de notre coalition pour donner de la visibilité à l'Ukraine.
В чому погодилися країни коаліції рішучих, так це в тому, що знімати санкції з РФ не на часі. Ми дуже чітко заявляємо, що санкції не будуть зняті, які б нові виправдання не шукала Росія. Ми прагнемо, щоб Україна мала сильну армію і у мирний час, щоб уникнути російського нападу в майбутньому, заявив за підсумками Паризького саміту канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 209 боєзіткнень, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 27 районів зосередження особового складу, 8 артилерійських систем, 4 засоби протиповітряної оборони та 2 пункти управління БПЛА противника.
На Харківському напрямку ворог 6 разів намагався прорватися у бік Вовчанська і Фиголівки. На Куп'янському напрямку було 26 атак у районах Степової, Новоселівки, Загризового, Петропавлівки, Піщаного, Нової Кругляківки і Богуславки. На Лиманському 32 у районах населених пунктів Надія, Колодязі, Мирне, Ямполівка і у бік Новосергіївки, Нового, Ольгівки, Дронівки і Григорівки. На Сіверському напрямку наші воїни успішно зупинили 3 атаки противника поблизу Білогорівки і Верхньокам'янського.
Найбільша кількість атак знову зафіксована на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 68 штурмових дій агресора. На цьому напрямку ворог активізував не тільки піхотні штурми, а й атаки броньованою технікою, розповів в ефірі телеканалу «Еспресо» керівник прес-служби 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина» Микола Коваль.
Так, ворог останнім часом, це за минулий тиждень, за цей тиждень активізувався. І активізувався не тільки піхотними штурмами, а й особливо залученням броньованої техніки. Нещодавно, декілька днів тому, нами було відбито штурм і знищено танк, і близько 8 одиниць БМП було знищено, тому ворог почав більше використовувати техніки, аніж раніше просто піхотою.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1860 осіб. Також українські воїни знешкодили 17 танків, 61 бойову броньовану машину, 122 артилерійські системи. Під час війни Україна продемонструвала надзвичайну стійкість і адаптивність, ефективно інтегруючи озброєння, тактику та підготовку за стандартами НАТО. Про це в інтерв'ю РБК Україна сказав голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне. Ці воїни надихають, вражають своєю професійністю, рішучістю та наполегливістю. Щодня вони борються за свою країну та майбутнє. Водночас українські військові демонструють інноваційність на полі бою, адже ця війна поєднує сучасні та традиційні методи ведення бойових дій, сказав він. При цьому адмірал Драгоне не виключив, що Альянсу доведеться адаптувати стандарти НАТО у майбутньому, аби відповідати новим викликам. Голова військового комітету НАТО також заявив, що хоча вірогідність війни між РФ та країнами Альянсу зараз низька, НАТО до неї готова. Щодо можливого конфлікту, то як військовий я можу сказати, що якщо Росія зробить такий нерозважливий крок, відповідь буде катастрофічною для Москви. Без сумнівів, сили та можливості НАТО значно перевершують російські. Завдяки позиції стримування та оборони, ймовірність зіткнення з Росією є низькою, хоча і не виключеною. Саме тому наші заходи стримування мають залишатися сильними, і ми повинні бути пильними, У нас є оборонні плани, і вони потужні. Ми готові, заявив голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне. У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий навчальний курс, присвячений історії України та бойовим традиціям. Він формує у військовослужбовців світоглядні установки, ідейні переконання та морально-бойові якості, необхідні для виконання завдань у будь-яких умовах, зазначив один із авторів курсу, історик Олександр Алфьоров, який нині очолює групу гуманітарної підготовки 3-ї окремої штурмової бригади.
Курс національно-патріотичної підготовки дасть відповіді на питання, чому національно-патріотична підготовка не менш важлива, ніж бойова? Що таке Україна і хто такі українці? Що таке національна ідентичність і чому вона допоможе нам перемогти ворога? Який історичний шлях пройшло українське військо і як воно перемагало та перемагає російських загарбників? Чому бойові традиції важливі і як вони допомагають перемагати ворога?
Курс підготовлено Головним управлінням психологічної підтримки персоналу Збройних сил України. У розробці та підготовці курсу брав участь і медіа-центр Головного управління комунікацій ЗСУ. Історичний курс став восьмим у застосунку «Армія Плюс», які можуть пройти військовослужбовці. В Міноборони підрахували, що 62 тисячі військових вже проходять курси, а 24 тисячі з них завершили хоча б один курс повністю. Найпопулярніші курси – це безпілотні системи основи БПЛА та інформаційна стійкість, кібербезпека. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.